Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто сорок друге заняття, тема якого ділення дробів. Давайте розберемо, як діляться дроби. Зверніть увагу на оцю формулу. Аби поділити один дріб на інший, нам треба ділення замінити знаком множення, а другий дріб перегорнути. Тобто, дивіться, було C поділити на D, а стало D поділити на C. Ми змінили ці дві літери містами. Ну, давайте розберемо на практиці. Я думаю, що так буде більш е, простіше. п'ять ікс поділити на три ігрек, ділене на десять ікс, ділене на шість ігрек. Що ми робимо? Перший дріб записуємо без змін. Другий дріб ми перегортаємо і знак ділення змінюємо знаком множення. Записуємо шість ігрек ділене на десять ікс. Зверніть увагу, дріб перегорнутий. Що ми робимо тепер? Ну, як зазвичай, за можливості скорочуємо. Дивіться, х з х, y з y. Тепер п'ять та десять, вони діляться обидва на п'ять. п'ять поділити на п'ять буде один, десять поділити на п'ять буде два. три та шість також скорочуються. три поділити на три буде один, шість поділити на три буде два. І що в нас залишилося? У чисельнику просто два, у знаменнику залишилося е, також просто два. А два поділити на два – це одиниця. Наступне. А плюс С квадрат ділене на А мінус С поділити на А квадрат мінус С квадрат ділене на два а. Що ми зробимо тут? Ну, відразу ми перегорнемо оцю другий дріб і змінимо знак ділення знаком множення. Перший дріб переписуємо таким, яким він є. Другий дріб перегортаємо, знак ділення змінюємо знаком множення, дріб перегортаємо. І що ми зробимо далі? Зверніть увагу, тут знову ж таки формули скороченого множення. Ви маєте їх дуже гарно знати, якщо ви хочете зрозуміти тему множення та ділення дробів. І не тільки. Ще й додавання і віднімання, бо восьмий клас, він майже повністю заснований на формулах скороченого множення. Цей урок сьомого класу, тому якщо ви е, його не дивились чи забули, то тоді поверніться на попередні теми та подивіться тему формули скороченого множення. Е, так, що ми зробимо зараз? Перший дріб залишимо без змін поки що. І у першому дробі оце формула скороченого множення квадрат суми називається. А у другому дробі ми можемо побачити формулу а квадрат мінус с квадрат. Це формула скороченого множення, що називається різниця квадратів. І розкривається вона як а мінус с множене на а плюс с. І ось дивіться, що в нас зараз виходить. Зараз у нас виходить дуже цікава історія. Ми можемо з вами скоротити а плюс с А тут квадрат, тому що тут а плюс c у квадраті. І що в нас залишилося? два а нема чим скоротити. А плюс c дописуємо, тобто ми множимо їх. І знаменник а мінус c множене на а мінус c буде а мінус c у квадраті. Таким чином, дроби ми з вами поділили. Сподіваюся, що ви зрозуміли цю тему. Звісно, тих прикладів, що я навів, недостатньо для опанування цієї теми, тому практикуйте самостійно. Ну, а якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Усім буду намагатися відповісти. До зустрічі на наступному уроці.